Ну що, друзі, я думаю, всі з нас вже чули про індопакистанський конфлікт, або раніше, або тепер, коли там черговий виток нестабільності, коли на кордоні постійно йдуть пострілушки, там гучні заяви, Індія обов'язково вторгнеться, там всі сидять, підраховують ядерні боєголовки, яких приблизно порівну у Індії і Пакистану. Хоча Індія, звісно, набагато більше і за розміром армії, і за кількістю зброї, і за кількістю населення. Але от якраз в ядерному цьому у них паритет. І це, до речі, не випадково, а, як ви <laughs> розумієте. Так от, багато розмов, значить, а якщо, а якщо ж там, значить, буде жорсткий заміс, то кого варто підтримувати Україні? Ну, теза одна, ну, з моєї точки зору. Я особисто не думаю, що там на даний момент йде до великого конфлікту, тому що таких ситуацій було дуже багато. І по великому рахунку розпочати таку війну це буде дуже погано, що для Індії, що для Пакистану. Плюс давайте не забувати той простий момент, що, знову ж таки, ядерний паритет. Другий момент. Давайте не забувати про дуже таку цікаву ситуацію, яка там склалася, де Пакистан, який дуже довго був союзником Сполучених Штатів Америки, тепер став союзником Китаю за останні років двадцять, коли американці влізли в Афганістан, у них там пішло що-то не так, і Пакистан поступово став дрейфувати від американців, і туди вліз Китай. Тому тепер Пакистан – це союзник Китаю. Індія, натомість, яка все своє життя була союзником Радянського Союзу і Росії, тепер поступово дрейфує в бік американців. Ну, от щойно вони відмовились від величезного контракту з Росією на а, літаки, підписали натомість контракт з Францією. Тобто, бачите, які цікаві історії. І, звичайно, на цей конфлікт уже також накладається напряму війна між США і Китаєм, яка розгорається все більше в усьому світі. І от, враховуючи весь цей двіж, то за кого ж виступати Україні? Ви знаєте, друзі, це той момент, коли нам треба виступати за свій прагматичний, цинічний інтерес. І Індія, і Пакистан володіють доволі великими запасами зброї, причому за інсайдерською інформацією ми отримували вже певні види озброєння, точніше снарядів і звідти, і звідти. І, чесно кажучи, нам, по-перше, треба просто закликати до, до ескалації, там створювати робочі групи, ну, то це понятно, нам не треба в жодному разі нікого підтримувати, але якщо говорити неформально, цинічно, то ми маємо підтримувати ту сторону, яка буде нам поставляти зброю, і та, ту сторону, яка нам допоможе, уж вибачте за нескромність, отримати якийсь гешефт, якийсь свій прибуток і свої якісь плюшки від того, що хтось воює. Це дуже цинічно, друзі, але подивіться, будь ласка, як класно на нашій війні наживається дуже багато різних країн, різних дійових осіб, і ніхто не париться цим. Тому що, вибачте, як то кажуть, але дійсно, кому війна, а кому мати рідна. Тому давайте нарешті будемо цинічними і вміти підтримувати тих, на кому, кого нам підтримувати вигідно і на кому ми можемо заробити свої гроші чи якусь свою геополітичну вигоду. В даному випадку наша вигода тільки одна – зброя, і хто нам її продасть. Так що давайте будемо підтримувати зброю для того, щоб нам було чим воювати з Росією.